Всім привіт! Хочу нагадати, що зараз дуже складний період для наших орхідей. І якщо у вас раптом почали масово хворіти або навіть гинути рослини, ви не одні такі. Саме в цей час сходяться одразу кілька стресових факторів. По-перше, різкі перепади температур. Вдень може бути тепло, а вночі холодно. Для орхідей це сильний шок, особливо якщо вони стоять на підвіконні. По-друге, короткий світловий день. Світла стає менше, фотосинтез сповільнюється, і рослина вже не може нормально засвоювати вологу та добрива, як вона робила це раніше. А ми часто продовжуємо доглядати по звичці, і саме тут починається проблема. По-третє, вологість повітря. Опалення або холодне повітря з вікна дуже сушить коріння та листя. Орхідея слабшає, і будь-яка дрібна помилка може запустити гниль або грибкові захворювання. У цей період орхідеї не ростуть активно, вони виживають, і наше головне завдання зараз – не стимулювати, а не зашкодити. Менше поливу, більше спостереження і максимум уважності до умов саме у вашому домі. Пам'ятайте, якщо орхідея виглядає погано, це не завжди про неправильний догляд. Дуже часто це реакція на складний сезон. Саме в такі періоди формується здоров'я орхідеї на майбутнє. Якщо зараз допомогти їй пережити цей сезон без стресу, вона обов'язково віддячить сильним корінням і рясним цвітінням.